22 жовтня, середа. Я в лісі, йдемо провіряти грибочки. Перше місце порожнє, листочків впало ще більше. Золота осінь у розпалі. Сьогодні у нас сонячно. Сьогодні так рано я не рвався до лісу, оскільки в темноті погано шукати гриби. Навіть з ліхтариком їх мало помітно. Грибочків не густо, листя додало складнощів, але я вже знайшов перший моховичок. Заховався він ось тут від людей в рові. Такий гарний моховичок. Зриваємо і шукаємо ще. Твердий гарний гриб. В пріоритеті в мене сьогодні будуть рядівки. Хочу назбирати ще на консервацію. І хочу вам показати з минулого разу опеньку, яку я показував на початку, її так ніхто і не зірвав. Вона тут стоїть, як стояла, тільки трішки виросла. Ось вона. Можу зірвати, показати ближче. Будуть опеньки, то будемо збирати опенячки. А наразі збираємо моховички і збираємо рядівки. Дивіться, як вродили брехливі опеньки. Весь пень обріс ними. Вже бачу, хтось по них попрацював, не втримався. Тут всюди кругом пня обросли гриби. Ще навіть трохи зеленого листя залишилось, як на третій тиждень жовтня. А ми продовжуємо наші грибні пошуки. Минулого разу в цьому рові я збирав білячки з моховичками. Сьогодні тільки моховички. Не сказав би, що їх густо, але так потрохи-потрохи можна щось назбирати, бо гриб гарний і твердий. Дивимось. Один, два, три. Тут четвертий. Ну і так вздовж всього рова. Зараз ми їх зірвемо і подивимося, які вони гарні. Дивіться, як гарно. Які жовті осінні дерева. Показую, що я назбирав. По рові.
Ось стільки вийшло назбирати моховички. Всі грибочки гарні і свіжі. Ось тут я показував сімейство білячків молоденьких. А сьогодні я тут знайшов неподалік гарного осіннього моховичка. Дивіться, який він темний. Але ось такі моховички я дуже люблю. З такими коричневими грубими шапками. Дуже гарні грибочки. Наступний грибочок. Тут одного разу мені зустрічалися білячки, але це був один єдиний раз. Ось такий моховичок виріс. Камера трішки дуркує, не хоче фокусуватися. Але нічого, щось ми з цим зробимо. Дивіться, який гарний великий грибок. Перевірив я всі місця білих грибів, нічого немає. І пішов я шукати рядівочки. Перші рядівочки я вже знайшов. Такі я брати не буду, бо вони досить вже великі для консервації, мені подобаються маленькі. Ну, в принципі, таку ще можна взяти, вона гарна, тверда. І дивіться, що тут виросло. Який тут виріс гарний моховичок. Це вже моховик, який не стидно додому брати. Гарний, великий, свіжий моховичок. Зараз будемо ще ходити колами. Буде щось цікаве, покажу. Ось таку рядівочку вже можна взяти. Це така якраз для консервації гарна. Тільки я наготував кульочок на рядівочки, я побачив ще одного гарного моховичка. Це взагалі, я б сказав, еталон. Невеликий і не малий. Гарний, свіжий, чистий грибочок, навіть з пасажиром. Моховички теж ростуть групами, тому якщо знаходите один, кружляйте, шукайте, знайдете обов'язково ще. Це досить смачний гриб, що в жареному, що в маринованому вигляді. Має такий ніжний грибний аромат. На запах він більше пахне листям, ніж грибами, але на смак він досить смачний. Дивіться, як гарно. Велика колода. Ось це деревце ніби арка, як прохід.
Така у нас осіння природа. Спускаємося вниз, будемо збирати рядівки. Спустився я вниз, плюс-мінус до минулих місць, і знайшов перші сімейства рядівочок таких, що можна вже брати для консервації. Дивіться, які гарні. Фокус знов дуркує. Ось така. Тут їх чимало. Не такі маленькі, як були минулого разу, але гарні грибочки. Свіжі, тверді, не розкриті ще. Верніше, не з прямими шапками. Будемо поки збирати. А я надіюся, що ми ще не збираємо менших. Йдемо ще сюди, дивіться, як тут всіяно їх. Тут на одному місці 4 штуки. Тут. І десь ще там я бачив одну гарну. І знову я забрів в ялиновий гай. І тут просто стоїть неймовірний запах осені. Розігріте осіннє листя і хвоя. Дуже-дуже-дуже гарно пахне. Збираємо потрошки рядівочки. Шукаємо, не так їх вже багато, як минулого разу. Але щось трапляється. На консервацію назбираємо. Дивіться, скільки тут ялинок. Це, я так розумію, дикорослі ялинки. Звідки вони насіялися, не знаю. Спустився я в сам низ. Дивіться на дерева. Тут у нас тече струмок. І тече він аж так вздовж всього яра. Ми йдемо на місце, в якому я минулого разу збирав рядовки і моховички. Це в цю сторону. Минулого разу повноцінно походити я там не зміг, бо трішки завадив дощ. Надіюся, щось ще мені там залишили. Ходжу я колами, шукаю рядівки і знайшов ось такого гарного моховичка. Дивіться, яка краса.
О, який гарний грибочок. Трішки червонуватий. А тут у нас заховався груздь. Ну, це дуже гарний гриб в такий період. Ой, цей зігнив трішки. Ну, можливо, ми це гниле обріжемо. А ось цей цілий. Вони зараз гарні і тверді. Ось такий. Теж гарний жовтий моховичок, свіжий. Шапка тверда, ніжка тверда. І ще один моховичок на одному місці. Скільки моховичків, їх там навіть два. Дивіться, як гарно. Ну, так з такого гриба вже можна щось робити. По рядівкам теж тут все доволі непогано. Знайшли ми гарне місце. І моховички, і рядівки. Дві. Тут ще, якщо пошукати в листях, можна значно більше знайти. Три. Тут у нас четверта. Маленьких таких, на жаль, немає тут. Тому збираємо, що трапляється. Там бачу менша така непогана. Та гарна свіжа біленька знизу. Дивіться, як тут гарно. Літом я тут знімав відео про наслідки бурі. Ось тут ще залишки повалених дерев. А зараз тут така осіння краса. Синє небо і жовті дерева. Сьогодні дуже гарно, дуже тепло. Дивіться, які тут краєвиди. Ось знизу я прийшов. Ми будемо підбивати підсумки. Ще раз пройдемося по зелено-жовтих деревах. Ось там взагалі такі аж помаранчеві. І підбиваємо підсумки. Назбирав я ось стільки грибочків, стільки в нас моховичків, в принципі, на пів літри консервації буде достатньо. І по рядівочках схожа ситуація. Їх загалом більше, але при відварюванні вони зменшуються приблизно в половину. Тому десь буде цих пів літри і цих пів літри консервованих грибочків. А ми йдемо додому. Бувайте і бережіть себе.